Христа. І пройшло три місяці підготовки до того, коли нам з дружиною потрібно було вступити в цей завіт. І знаєте, я був гарячий у вірі, і я шукав Господа, я прагнув Його. Але в останній день, в день перед хрещенням, у мене було багато сумнівів, чи правильно я роблю, чи дійсно Господь хоче від мене те, що належить зробити. І ось одного ранку, в день, коли мало бути хрещення, я ще сумнівався. Я відкрив Писання, я відкрив Біблію і почав читати певні слова. Ці слова були записані в першому посланні до Коринтян, шостий розділ з дев'ятого по одинадцятий вірш. Я почав читати так і молився про себе. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Я зупинився і замислився. Так, Господи, неправедні не вспадкують Божого царства. І я читаю далі. Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ані розбійники Божого царства не вспадкують. Я коли прочитав ці слова, я просто завмер. Господи, це я такий. Це я такий. Я себе бачу в цих словах. То що мені, не йти, не хреститись? І у мені сумніви, і Господь промовляє моє серце далі. Читай. І я читаю наступні слова. І такими були деякі з вас. Але ви обмились, але ви освятились, але ви виправдались ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І все. І після цих слів я зрозумів, ось відповідь. Але ви омились. Але ви, що ми читали? Освятились, але виправдались іменем Ісуса Христа і Духом нашого Бога. І Господь чітко проговорив, ти був такий, але я тебе очищаю, я тебе звільняю, я тебе прощаю. І неймовірна радість прийшла в моє серце. Я з радістю, з дружиною ми вступили у воду хрещення, і ми були першими, з кого почалась у місті Тернопіль церква «Нове життя».
Знаєте, Господь сьогодні до кожного із нас говорить. І ми сьогодні будемо свідками тої дивовижної події, яка попереду. Свідками того, як ось ці молоді брати і сестри увійдуть у воду і увійдуть в завіт з нашим живим Богом. Ви знаєте, хрещення – це для тих, хто вирішив піти за Христом. Це не просто якась певна традиція чи певний обряд, який має якусь магічну дію. Це таїнство. Це таїнство, яке відбувається в небесах, в якому Бог змінює наше життя. І це нагадування кожному з нас сьогодні, і тих, хто буде вступати в цей завіт з Господом, і для тих, хто сьогодні просто буде спостерігати і слухати. Це нагадування, що ми колись були також ось такі. Ми були такими у гріхах, у темряві, але, але Бог очистив нас і зробив нас своїми дітьми. Старе життя, такими були деякі з вас. Ви знаєте, Павло, апостол, перелічує гріхи, які відлучують людину від Божого царства. І тут ми про них читали. Розпуста, ідолопоклонство, жадібність, пияцтво, крадіжки. Знаєте, кожен з нас може себе тут знайти. В цьому переліку. Коли ми проаналізуємо, коли ми зазирнемо в своє серце, ми можемо себе там побачити. Але гріх, друзі, це не лише погані вчинки. Це не лише те, що ми робимо. Це рабство, з якого людина сама не може вибратись. Ізраїльтяни були рабами в Єгипті, пам'ятаєте? І Бог не просто проговорив до них і не дав їм інструкцію, як їм вийти з цього рабства. Бог сам проявив ініціативу, і Він вивів їх з цього рабства своєю силою і своєю рукою. Він використав в цьому Мойсея, раба свого. І Бог сьогодні так само виводить нас, друзі, з рабства гріха через свого Сина Ісуса Христа. Хрещення сьогодні перед нами, яке буде, це є як певне омиття наших гріхів і нове народження. Павло каже, ви омились, ви омились. Це нагадує нам образ, який записаний в діях святих апостолів в двадцять другому розділі, де апостол Павло свідчить про своє навернення до Ісуса Христа, і він каже в цьому свідченні, що коли прийшов до нього Ананій, Він помолився за нього, і Павло прозрів. Він був сліпий деякий час, він прозрів, і тоді Ананія каже до нього: чого чекаєш? Вставай, умий свої гріхи, прикликавши ім'я Його. Вставай, омий гріхи свої. Ви знаєте, як вода змиває бруд із тіла, коли ми миємось, так само і через хрещення Бог і Христос змиває провину і сором із нашої душі, з нашого серця. Це вже не просто омиття зовнішнє. Хрещення – це народження згори. Коли Ісус зустрічався з Никодимом, у них була таємна розмова така, Ісус сказав, хто не народиться від води і духа, той не зможе увійти в Боже Царство. Ось ключ. Щоб увійти в Боже Царство, потрібне духовне народження від води і духа. Така в Бога інструкція, такі в Бога плани. Старе життя, воно залишається у воді. Нова людина виходить із води з новим серцем і з новою надією. З новим серцем і з новою надією. Ви знаєте, це є приклад, можна побачити в Ноєвому ковчезі в час потопу, коли вода потопу відділила гріховний світ від нового початку. Ви пам'ятаєте, як це було? Так і сьогодні хрещення відділяє наше минуле життя від нового духовного життя у Ісусі Христі, в яке входять наші друзі, наші брати і сестри, в якому колись вже багато із нас були і увійшли. Павло каже, але ви освятились. Освячення належить, означає належати Богові. Ви освятились, це означає бути відділеними для Господа. Бути відділеними для Господа, для Його справи, для Його праці. І в Старому Завіті, якщо ви читали Старий Завіт, про служіння в храмі, там знаходився посуд. Да? Хтось колись виготовляв посуду, тарілки, чаші. І ось певна частина цього посуду, вона була відібрана для служіння в храмі. Цей посуд був відділений від інших потреб, від інших речей. Він був тільки для служіння в храмі. І Ніхто інший не мав цей посуд використовувати для різних потреб. Ними користувалися тільки для справи Господньої. І так само, друзі, тепер ви. Ви освячуєтесь, ви відділяєтесь, ви належите тепер Господу для діл праведності, для діл милосердя, для діл любові, які Він призначив для кожного із нас. Знаєте, коли ми заглянемо в історію, історію першої церкви, третє, четверте століття, то ті, хто хотіли війти в християнську общину, їх називали катехумени, і вони проходили навчання перед хрещенням. Знаєте скільки? Три роки. Два-три роки. Це не три місяці, правда, підготовки до хрещення, співбесіда з церквою і хрещення. Два-три роки люди перевірялися, люди випробовували своє серце, їх випробовували також їхню віру, що вони надіються на Господа і довіряють Йому. Але сьогодні ми маємо новий етап життя. А посвята себе Богові – це важливий крок для кожного із вас. Сьогодні ми не вимагаємо трирічного випробування вашої віри, правда? Але заклик до вашого життя залишається той самий. Ваше життя тепер храм Господній. Ви тепер належите Господу. Ви відділені від гріха і посвячені для служіння живому Богові. І далі апостол Павло каже, але ви оправдалися. Оправдання – це нова позиція перед Богом. Це нова позиція перед Богом. Ви оправдалися іменем Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Так говорить Павло. Оправдання – це коли Бог проголошує, ти більше невинний. Ти більше невинний, ти оправданий. Знаєте, це судове слово. Ти би стояв на лаві підсудних і мав би понести відповідне покарання за свої провини, за свою нечистоту і свій гріх. Але, але на твоє місце стає Ісус Христос. Ми оправдані. І хрещення свідчить, що вирок, який призначений кожному, він скасований. Христос заплатив за тебе. Христос заплатив за вас. Розбійник на хресті, він ще нічого не встиг зробити. Він залишалось йому лічені хвилини, можливо, години до його смерті. Але вірою він прийняв, що Ісус Христос, який розп'ятий із ним, є Божий Син, є Месія. І він почув чудові слова. Слова, які вселили йому надію. Сьогодні ти будеш зі мною в раю.
Він був оправданий. Це нова позиція перед Богом. Дорогі брати і сестри, ті, які сьогодні вступають в завіт з Ісусом Христом. Сьогодні Бог очищає ваше минуле. Яке б воно не було, що б ми не робили, як би ми не жили в минулому, ми сьогодні маємо мати чітку впевненість і віру в те, що кров'ю Ісуса Христа ми очищені. Ваше минуле, воно стерте. Ви починаєте нову історію з нового листка. Нехай вас Господь в цьому благословить, дасть вам сили і проведе. Сьогодні ви отримуєте печать приналежності Христові. Тепер ви не свої, тепер ви належите Йому. І ця печать буде з вами завжди, до переходу з цього земля, земного життя у вічність. Сьогодні ви стаєте частиною Божої сім'ї, великої Божої сім'ї, Вселенської церкви, помісної церкви Дім Отця тут в Нідерландах. І це чудово. Пам'ятайте, друзі, що хрещення, яке ви сьогодні приймете, це лише початок, це не фініш чогось, це лише початок нового етапу у вашому житті. Попереду. А що попереду? Що сьогодні після цього, що завтра і післязавтра? А попереду шлях учнівства, коли ми повинні пізнавати Господа, вчитись Його волі, вчитись Його пізнання, Його закону, Його слова, Його благодаті. Попереду боротьба, попереду боротьба з гріхом, попереду боротьба із своїм я, своїм егоїзмом. Це те, що буде попереду. Але ви вже не самі, ви не одні. Якщо колись потрібно було самому десь з чимось розбирати в своєму житті, то сьогодні ви не самі. Сьогодні з вами Ісус Христос, ваш Спаситель, і Дух живий, Святий Дух, який у вас, Він допоможе, Він проведе. Як образ ми можемо ще раз звернути свою увагу на Ізраїль, на ізраїльський народ. Він перейшов через Червоне море. Це був такий певний момент хрещення, да? Але далі була пустеля. Вони вийшли з рабства, вони перейшли цю межу, яка відділяла їх від тих, хто ними володів. Вони стали вільні. А що попереду? А попереду пустеля, де потрібно було йти з вірою і надією на живого Господа. Так і сьогодні, друзі, і у вас оце море, воно уже позаду. Ви вже пройшли цей шлях, але попереду нова подорож, подорож із Богом. І це захоплююча і неймовірна подорож для кожного із вас.
Також, друзі, я хочу звернутися до тих, хто вже давно у вірі, хто вже вступив давно з Господом, хто живе життям пізнання Його волі уже давно. Апостол Павло каже, такими були деякі з вас. Згадаймо себе, друзі. Згадаймо і ніколи не забуваймо. Тому що, коли ми не забуваємо, ми живемо новим життям, обновленим життям. Бо коли ми забуваємо, які ми були і хто ми були, тоді втрачається цінність Христової жертви. Ніколи не забуваємо, що ми теж були врятовані з глибини гріха. Хрещення для нас, друзі, це є спогад минулого. Це є постійне нагадування, ким ти є зараз, ким ти є сьогодні. Знаєте, ізраїльтяни кожного року вони святкують Пасху. В минулому і зараз вони святкують Пасху. І що вони роблять? Вони в цьому святкуванні згадують свій вихід із Єгипту, із полону, рабства. Так і ми, друзі, дорогі церква, зрілі у вірі, повинні пам'ятати день свого хрещення. Повинні пам'ятати день, коли ми вийшли з того рабства. День, коли ми стали дійсно вільні. Це зобов'язує нас. Це зобов'язує нас жити по-новому, жити святим життям. Це зобов'язує нас підтримувати нових братів і сестер, молодих у вірі, бути прикладом для них у вірі і в житті, молитись за них, вести, коли їм важко, підтримувати, коли їм важко. Ця відповідальність лежить на нас, на тих, хто вже давно в завіті з Господом. І на завершення, друзі, Павла слова, які ми читали сьогодні до тих, хто хреститься, і до тих, хто вже давно у вірі. Я нагадую, ви обмилися. Минуле стерте. Ви освятилися. Тепер ви Божі. Ви оправдалися. Ви вільні, бо Христос звільнив вас і заплатив ціну свого життя. Нехай цей день стане святом оновлення для кожного із нас. Пам'ятаймо, що у хрещенні ми всі отримали дар Божої благодаті, щоб жити вже не для себе, але для Нього, для того, хто помер і воскрес для нас. Нашому Господу слава, а вам міцної віри, сили, надії на Господа в кожному дні. Нехай попереду всі ваші кроки будуть Такими, які зміцнюють вас, зміцнюють вашу віру і приносять славу для всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас, дорогі братики і сестрички. Радію з вами.